Доброго ранку, сонце привітне!
Доброго ранку, небо блакитне.
Доброго ранку у небі пташки.
Доброго ранку, зелені дубки.
Доброго ранку, люди привітні!
Ми всім бажаємо, щоб посмішки квітли.
Вас вітає агітбригада з Коряківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів «ЕКОШАНС».
Екошанс! Ми вірні планеті.
Ми подолаємо небезпеки.
Ми збережемо те, що нам дали батьки.
Адже у вічність віримо ми. Щасливі ті діти, що можуть зберегти нашу планету.
Щасливі ті діти, що можуть зберегти нашу планету. Багатьом відомо, що наша команда
Молодіжна,
Артистична.
Натуралістично.
екологічна,
навчально-розважальна.
завжди оригінальна.
Ми вас вітаємо радісно та щиро.
Вас переконаємо сьогодні неодмінно.
Що потрібно нам всім робити, щоб зміни в кліматі зупинити?
Щоб зміни в кліматі зупинити. Вчора мінус двадцять.
Завтра дощ зі стріхи плаче.
Післязавтра вже плюс п'ять.
Нам сміятись чи ридать?
Нам сміятись чи ридать.
Давайте поговоримо щиро.
Про те, що давно наболіло.
Давайте обговоримо події.
Клімат змінюється, твої дії.
Земля – основа всіх стихій.
У ній все красиве та досконале, здавалося б, на перший погляд.
Дерева, квіти, луги, ліси, гаї, сади. Але є одна проблема.
Людина не вміє берегти і цінувати те, що має, те, що дісталося їй у спадок від предків.
Науковці знаходять все більше доказів зв'язку між діяльністю людини та екстремальними погодними явищами, які вона спричиняє.
Це теплові хвилі та урагани,
Тайфуни, танення льодовиків,
Підняття рівня світового океану, його нагрівання та закислення.
Вразливим до змін клімату є біорізноманіття.
водні ресурси та енергетика, ґрунти, лісове, рибне та сільське господарство.
громадське здоров'я, транспорт, інфраструктура та туризм.
Але основною проблемою сьогодення в Україні є військові дії на теренах нашої неньки.
Найжахливішим наслідком вторгнення Російської Федерації на територію України є серйозні втрати серед людей, і цивільних, і військових. Війна забирає у нас найцінніше – життя.
Вона руйнує інфраструктуру, завдає економічних збитків, змушує тисячі людей покидати свою державу.
На тлі людських втрат наслідки для довкілля можуть здаватися проблемою не першочерговою.
Але страждання, які війна завдає довкіллю, ще не одне десятиліття будуть нагадувати про повномасштабне російське вторгнення.
Від стану атмосферного повітря, води, ґрунтів залежить здоров'я людини, якість, а подекуди і тривалість її життя. Що сьогодні відомо про вплив війни на довкілля українцям та за кордоном?
У травні дві тисячі двадцять другого року на замовлення проєкту «Арена два», який фінансується Європейським Союзом, провів всеукраїнське опитування «Думки і погляди населення України щодо екологічних наслідків війни».
Результати дослідження показали, що більш п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів вважають себе скоріше або цілком обізнаними про загрози для довкілля внаслідок війни.
Але ці знання переважно обмежуються фактами, що стосуються персональної безпеки, опромінення, загрози підірватися на міні під час сільськогосподарських робіт або відвідування лісів, загрози інтоксикації через потрапляння отруйних речовин в повітря.
Лише п'ятнадцять відсотків респондентів стверджують, що вони взагалі не звертають увагу ЗМІ на питання, пов'язані з екологічними наслідками війни. Водночас п'ятдесят п'ять відсотків бачать, чують інформацію про екологічні наслідки.
Поінформованість населення важлива для того, аби уникнути паніки, пов'язаної із шкодою довкілля. Населення має чітко усвідомлювати, яким чином діяти у разі пожеж, радіаційної, хімічної та інших загроз.
Рівень обізнаності населення залежить не лише від діяльності громадянського суспільства, а й держави.
Профільне Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, наприклад, вирішило не лише інформувати населення, а залучати безпосередньо громадян. Відтепер кожен українець може передати дані про заподіяну росіянами шкоду довкілля завдяки спеціальному застосунку «Екозагроза».
Логічним є запитання, що ж про вплив війни на довкілля знають на Заході та наскільки взагалі активно там звучить ця тема. Наскільки чітко у свідомості пересічного європейця чи американця сформований взаємозв'язок війна в Україні, шкода довкіллю всього світу.
Яким чином західні медіа показують зв'язок глобального потепління, втрати біорізноманіття, забруднення водойм, повітря та ґрунтів із діями Російської Федерації в Україні?
Аби знайти відповіді на ці питання, проєкт «Арена два» разом із моніторинговою компанією Lookyumi провели контент-аналіз інформаційного поля, згадки у традиційних медіа та соціальних мережах Польщі, Румунії, Бельгії, Туреччини, Німеччини, Угорщини, Австрії, Великої Британії, С Ш А у період з березня по травень дві тисячі двадцять другого року.
Згадок безпосередньо про війну в середньому сорок-сорок п'ять відсотків. Тематика довкілля не перебуває у топі запитів.
У середньому дев'ять-десять тисяч публікацій на місяць. Найбільше про Україну та довкілля писала в С Ш А, найменше в Австрії.
Повномасштабне вторгнення Росії до України двадцять четвертого лютого вже завдало та продовжує завдавати величезної шкоди людям та інфраструктурі населених пунктів, де тривають бойові дії. Але війна впливає і на дику природу.
Зараз навіть неможливо повністю оцінити вплив війни на довкілля через брак точної інформації. Причини цьому дві. Насамперед, навіть збирати ці дані небезпечно для фахівців, оскільки тривають активні бойові дії. По-друге, вся інформація може бути озвучена публічно з тактичною метою.
Проте точно зрозуміло, чим довше триває війна, тим більше шкоди вона завдасть довкіллю, і тим більше наслідків ми матимемо в майбутньому. Це підтвердилось, хоч і в меншому масштабі, на початку цієї війни вісім років тому, коли Росія загарбала Крим і частини Донеччини та Луганщини. Як безпосередньо бойові дії, так і дії окупаційної адміністрації вплинули на природу цих регіонів. За тим, як саме, можна спробувати спрогнозувати наслідки теперішнього повномасштабного вторгнення.
У перші дні повномасштабного вторгнення російські війська рухалися в межах наявної інфраструктури. Військові дії затягнулися, і тому росіяни змінюють тактику та готуються до тривалих протистоянь. Для цього вони формують бази та фортифікаційні споруди. Це означає, що вони просуваються вглиб природних територій, займають ліси та території природно-заповідного фонду. Рух важкої техніки, будівництво фортифікаційних споруд і бойові дії пошкоджують ґрунтовий покрив. Це призводить до деградації рослинного покриву та посилює вітрову та водну ерозії.
На водоймах зупиняються великі зграї гусей, качок, лебеді, мартини, крячки, на луках і болотах журавлі, кулики та інші. На деревах і кущах багато видів горобцеподібних птахів, зяблики, дрозди, вівсянки, шпаки, вільшанки, вівчарики, кропив'янки, мухоловки. Місця зупинок дуже важливі для харчування та відпочинку мігрувальних птахів, тому вони потребують охорони.
Більша частина міграційних коридорів зараз проходить над зоною бойових дій. Усе це може стати причиною неспокою птахів, їх виснаження через зміну маршрутів чи відсутності можливості відпочити чи потрапляння під обстріли.
Російські війська атакують портову інфраструктуру вздовж узбережжя Чорного та Азовського морів і кораблі на якірних стоянках, що призводить до забруднення вод і поширення отруйних речовин у море. Нафтопродукти негативно впливають на морські біоценози, формуючи плівки на поверхні води, що порушує обмін енергією, теплом, вологою та газами між морем і атмосферою.
Крім того, вони напряму впливають на фізико-хімічні та гідрологічні умови, викликають загибель риби, морських птахів і мікроорганізмів.
Усі компоненти нафти токсичні для морських організмів. У нафти є ще одна побічна властивість. Її вуглеводні здатні розчиняти низку інших забруднюючих речовин, таких як пестициди, важкі метали, які разом із нафтою концентруються в приповерхньому шарі та ще більше отруюють його.
Також російські війська, знищуючи наші ліси, використовують деревину для будівництва фортифікаційних споруд, прокладання інфраструктури, обігріву та приготування їжі.
Бойові дії порушують спокій диких тварин. Вони або гинуть, або намагаються втекти з гарячих точок. Є великий ризик для виведення потомства багатьох птахів і ссавців. Більшість птахів у цей час виводять своє потомство, тому їм потрібен спокій.
Ми віримо, що ця повномасштабна війна швидко закінчиться і наші З С У подолають всіх окупантів, а окуповані території повернуться до складу нашої держави.
Природа відновиться, тварини, як і люди, повернуться до своїх домівок, і ми заживемо у вільній, демократичній і щасливій державі. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!